Дивіться, хто в мене є. Та, той самий Персефон. Сьогодні про кіно. Я б сказала, соціальний ролик, як робити не потрібно. Відео з бодікамер патрульної поліції. Значить, по факту, поліція зупиняє водія, подивившись на нього, вирішують, що мають, він має ознаки наркотичного сп'яніння, везуть на огляд до медустанови. Що відомо поліції, двом поліціянтам про особу, яка з ними перебуває в автівці? Те, що він військовослужбовець та має дві контузії. І от при перегляді відео, оці сорок п'ять хвилин, певно, дороги, в мене було таке враження, що я перебувала разом з ними в автівці. Ну, перше, на що звертається увага, це музика, яка лунає в автівці, її децибели. Всім відомо, що військові, які були на бойових завданнях, вони негативно відносяться до звуків гучних. І другий сегмент цього – те, що музика російськомовна. Я не Фаріон, але так як відмовилась після повномасштабного вторгнення від прослуховування російської музики, то мені давило це на вуха. І ось е, цей момент ми опускаємо, це, напевно, не на часі про це говорити, не в цьому відео я маю на увазі. Але сам факт доставки особи на такий огляд. Людина А в стресі. Будь-яка. Б. Військовослужбовець, який має дві контузії. При цьому гучно увімкнути музику, яка валає, і оцей дискач, який влаштували поліціянти, для мене це, відверто скажу, якийсь антисоціальний прояв, це прояв неповаги, це таке байдуже відношення до наших захисників. Як ви вважаєте? У мене склалось враження, що не проводяться роботи з поліціянтами, не розповідається їм про це. Можливо, я не права, можливо, вам відомі інші випадки, адже не можна по одному всіх міряти. Проте мене настільки то вкурвило, мені настільки стало неприємно, і при розгляді в суді мені теж стало неприємно, що був